Вітаю вас усіх, хто приєднався до нас у цей час для того, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Наша тема сьогоднішньої програми буде називатися «Неминучий прихід Христа». Отже, чи дійсно Христос повернеться і Його повернення буде неминучим? Друзі, чи справді повернення Христа може статися будь-коли, навіть сьогодні? Ось на такі питання давайте разом знайдемо відповідь у Божому Слові, тобто Біблії. Неминучий прихід Ісуса – це означає, що Він повернеться будь-якої миті. Пригадуйте, коли Ісус готувався покинути цей світ, Він говорив про своє повернення. І Він також говорив, що ніхто не знає ні дня чи години, коли це станеться. Але Ісус закликав своїх послідовників, щоб вони жили так, щоб бути готовими. Тому що Він міг повернутися будь-коли. Він говорив до своїх учнів. Про день же той чи про годину не знає ніхто. Ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, закликав Ісус, бо не знаєте, коли час той настане. Під словом «час» підрозумівається, коли ця подія, тобто повернення Христа відбудеться. А це є таємниця. Невідомо, коли це станеться. Сам Ісус говорив, а коли я відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Отже, його прихід буде неминучий. Те, що він обіцяв, те і виконається. Небо і земля минуться, а слова мої не минуться, говорив Ісус. Апостол Павло писав до віруючих в Римі: і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. А у першому посланні до Коринтян, 15 розділі, апостол Павло пояснює віруючим, як це станеться. Ось я відкриваю вам таємницю. Не всі ми помремо, але всі ми змінимося в одну мить, як оком змигнути при останній сурмі. Апостол Павло навчав, що деякі віруючі будуть живі, коли Ісус повернеться. І за мить, як оком змигнути, ми змінимося.
Апостол Павло говорив ясно до віруючих про те, що Господь повернеться, і ми очікуємо з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. У першому посланні до Солунян написано, Павло навчає, сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними. Тобто тими людьми, які померли в Христі, вони воскреснуть на хмарах, назустріч Господню, на повітрі, і так завжди будемо з Господом. Звичайно, не на хмарах, а там, де буде присутній Господь. Кожна віруюча людина буде з ним. Друзі, коли апостол Павло писав ці слова, він писав до віруючих в той час, що він жив. І також апостол Павло вірив, що він може бути серед тих, хто живим буде взятий з Христом на небо. Він не знав часу, але жив так, ніби Христос міг повернутися будь-якої миті. Коли Господь Ісус відповідав на питання своїх учнів, скажи нам, коли це станеться, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку, Ісус говорив до своїх учнів. І вони це сприймали до себе і не думали, що це відноситься до майбутнього покоління, яке буде після них, наприклад, через 2000 років або в нашому поколінні. Це він говорив до нас, а не до них. Ні, Ісус навчав своїх учнів чекати Його повернення. Тож будьте готові і ви, говорив Ісус, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Якщо учні, дорогі друзі, чи рання церква повинні були очікувати приходу Господа в будь-який час, то наскільки ми повинні очікувати Ісуса повернення в наш час? Ось як Святе Писання закликає християн поводитися або жити в цьому світі. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб Він, тобто Господь Ісус, знайшов вас без плями чи вади та в мирі.
Друзі, якось хтось мене запитав, чому тоді так багато християн живуть безпечно, знаючи, що Христос може повернутися будь-якої миті? Ось який приклад застосував Ісус, говорячи притчу про 10 дів. 5 з них були мудрі, а інші з них нерозумні. В чому полягала нерозумність цих 5 дів? І коли вони стали такими? Їхня нерозумність була в тому, що, йдучи зустрічати молодого, вони, узявши каганці, не взяли з собою оливи. Немудрість цих дів була з ними від початку і супроводжувала до кінця. І як результат того, вони не були готові зустріти молодого з запаленими каганцями. Друзі, Юда Іскаріотський був від початку Юдою Іскаріотським, зрадником і злодієм. Хоч і інші учні не помічали цього. Біблія говорить, що він був сином погибелі. Я всіх зберіг, казав Ісус, котрих ти дав мені, крім сина погибелі, який був призначений на загибель і зрадити Ісуса Христа. Коли на полі була посіяна пшениця, то і кукіль ворогом був посіяний на цьому ж полі з притчі Господа Ісуса Христа. Друзі, я не думаю, або ж вірніше, я думаю, ми розуміємо, що не поступово ця рослина сталася куколем. Бо і Святе Писання говорить, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Чому ж багато християн живуть байдуже і не готовляться до зустрічі з Христом або підхоплення церкви? Відповідь очевидна, бо вони не є справжніми християнами. Ось як Христос охарактеризував таких людей. Він говорив: знайте ж це, коли б знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то пильнував би, і він підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Хто ж вірний і мудрий раб? Я підкреслюю ці слова. Вірний і мудрий раб. Яка реакція вірного і мудрого на те, що господар відходить від свого господарства і ставить мудрого і вірного чоловіка над своїми челядниками. Тобто він дає йому певні обов'язки. І ось цей вірний і мудрий раб, якого він поставив над челядниками своїми, він дає поживу своєчасно для них. І Ісус навчає і говорить: блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його. А як той злий раб скаже у серці своїм, отже, злий раб, яке його поводження після того, як він отримує обов'язки певні від свого господаря. І він говорить: забареться пан мій прийти. І зачне бити товаришів своїх, їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає. І він по половині розітне його і визначить долю його з лицемірами. Буде плач там і скрегіт зубів. Дорогі християни, наше спасіння готове з'явитися в останній час. Ісус повернеться за своїми послідовниками в будь-який момент. Навіть сьогодні ми не знаємо. Тому ми повинні бути готовими. Ісус закликає. Тож будьте пильні, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Нехай Господь благословить нас цьому. На цьому все. Залишайтеся з Богом.